Частково?
Така сама, як Шнайдер відповідь відділу економіки, що неможливо надати інформацію.
Ну, у вас трошки не така відповідь, як Шнайдера. Ну, так ви ж озвучите, а яка?
Я сказав, частково.
Я зрозумів. Вам відповідь, наскільки мені відомо, не надана, тому що це не передбачається чинним законодавством. А не та причина, що у депутата Шнайдера. Так, шановні депутати, нам потрібно сформувати робочі органи сесії, секретаріат і лічильну групу. По чисельному складу секретаріат 2 особи, лічильна група 3 особи. Будуть заперечення? Не будуть. Секретаріат, будь ласка, пропозиції. Не буде заперечень, якщо запропонуємо депутатів Васильченка Олександра Анатолійовича і Кириченка Миколу Григоровича. Не буде. Хто за такий склад секретаріату, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Лічильна група, будь ласка, пропозиції.
Чернишкін, Масло, Євген
І Бондаренко Сергій Іванович.
і Бондаренко.
Хвилинку, дайте я запишу.
Сергій Іванович.
Чернишкін, Масло. Масло який? Євген.
І Бондаренко Сергій Іванович.
Будь ласка. Євген Ніколаєвич, ви сьогодні голосували, не спішіть. Не спішіть. В принципі, ми не проти, ну, порядок є порядок. Ще кандидатура. Колодяжний. Ще пропозиції? Немає? Хто за запропонованих депутатів до складу лічильної групи? Оголошую: Чернишкін, Масло, Євген, Колодяжний. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Я прошу членів лічильної групи зайняти місце, визначитись з головою і секретарем. Чернишкін голова, секретар Колодяжний. Продовжуємо роботу. Шановні депутати, Стосовно регламенту роботи сесії є зауваження? Будь ласка.
Є пропозиція про внесення до порядку денного.
Ні, хвилинку, хвилинку, я про регламент кажу зараз. По регламенту є зауваження? Немає. Хто за те, щоб затвердити регламент роботи сьогоднішньої сесії, прошу голосувати. Хто за? Лічильна група, будь ласка. Рішення прийнято одноголосно. Стосовно порядку денного, я так зрозумів, є доповнення. Будь ласка.
Є пропозиція про внесення до порядку денного питання про прийняття звернення до депутатів Верховної Ради щодо змін Конституції України, що стосується особливого статусу Донбасу. Да они ж планируют референдум проводить. Можу зачитати порядок звернення.
Ні, давайте ми включимо до порядку денного. Якщо у вас напрацювання є, якщо воно буде включено, тоді зачитаєте. Добре? Заперечення проти цієї пропозиції є? Немає. Тоді давайте таким чином поступаємо. Хто за те, щоб прийняти порядок денний роботи Охтирської міської ради за основу? Прошу голосувати.
Ну, ще є.
Хто? Ще, вибачте, ще, будь ласка.
Є пропозиція зняти восьме питання з порядку денного на доопрацювання. Це питання про внесення змін до рішення міської ради про встановлення податку на нерухоме майно відмінним від земельної ділянки та об'єктів нежитлової нерухомості. Восьме питання.
Якої причини?
І надати кількісний перелік по кожному пункту зареєстрованих, надати кількісний перелік по кожному пункту зареєстрованих внесків оподаткування.
Надати що?
Нам надали, але тут не повний.
Хвилину, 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 хвилину. Давайте розділяти все ж таки, ну, от, речі. Ваша пропозиція стосується стосовно виключення з порядку денного Охтирської сесії Охтирської міської ради питання про податок на нерухоме майно, так? Рухоме і житлове, нежитлове вас яке?
На нежитлове, з об'єктів нежитлової нерухомості.
Нежитлове. Житлове вас не цікавить, вас тільки нежитлове цікавить. Зрозуміло. Інформую вас, шановний пане депутате, що згідно прийнятого і затвердженого законодавства України нас зобов'язали розглянути рішення на протязі місяця після опублікування закону про державний бюджет. Це зобов'язання, яке встановлене законом. І підстав для виключення немає ніяких. Внесення змін, хвилинку, внесення змін, що допрацьовувати, дві комісії попрацювали.
Доопрацювати.
Внесення змін, ставки коефіцієнтів, будь ласка, будь-яка пропозиція. Нульові ставки, 0,1, 0,2, взагалі не оподатковувати, будь ласка, але розглянути ми його повинні. І прийняти рішення. Яке ми приймемо рішення, з якими ставками, це вже трошки інше. Наполягаєте на своїй пропозиції? Наполягаєте. Ще пропозиції до порядку денного?
Немає? Ставлю на голосування порядок денний роботи шостої сесії Охтирської міської ради сьомого скликання за основу. Хто за? Ставлю на голосування пропозицію порядку надходження до включення до порядку денного сесії в розділі «Різне» пропозиції депутата Данилюка щодо звернення до депутатів Верховної Ради України, мабуть, президента, прем'єр-міністра чи ні, тільки до депутатів.
Та до депутатів.
До депутатів Верховної Ради України стосовно ухвалення законодавства щодо спеціального статусу Донбасу.
Статус Донбасу. Змін Конституції.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, лічильна група. Одноголосно. Ставлю на що?
Це можна зачитати.
Ні, в різному. В різному. В різному. Ставлю на голосування наступну Шановні, ставлю на голосування наступну пропозицію депутата Васильченка щодо виключення з порядку денного роботи нашої сьогоднішньої сесії. Зараз я, щоб чітко сказати. Пункту 8 про внесення змін до рішення міської ради від 23.06.15 року номер 1466 МР про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єкту нежитлової нерухомості. Вірно? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Щодо виключення з порядку денного. Будь ласка. Є? Хто проти? Є? Є? Хто утримався?
Ви рахуєте чи не рахуєте? Лічильна група, ви рахуєте чи ні? Ну тут подивіться, голоси ви. Та що ви читаєте? Бумажки дивитесь, читаєте. А от тут. Та я вже дивлюсь, що вже пораховано. Є результат? Результат є, оголосіть, будь ласка, результат. Шановні депутати, члени лічильної групи, вам делегували довіру депутати Охтирської міської ради. Будь ласка, виконуйте свої функціональні обов'язки. Оголосіть результати голосування по цьому питанню. Будь ласка. Рішення за 14, проти 4. Утрималось. 7 утрималось. Рішення не прийнято. Ставлю на голосування проект, вибачте, ставлю на голосування порядок денний Охтирської роботи шостої сесії Охтирської міської ради сьомого скликання в цілому з урахуванням змін та доповнень. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Починаємо роботу по порядку денному. Перше питання. Про внесення змін до міжбюджетних трансфертів на 2015 рік. Доповідає Шаркова Наталія Михайлівна. Комісія опрацювала профільна. Є необхідність слухати доповідь? Немає. Коротенько, мова йде про прийняття міжбюджетних трансфертів, ті, про які ми балакали раніше на попередніх сесіях. Зміни доповнення до проекту рішення є? Немає? Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету міста, ой, вибачте, про внесення змін до міжбюджетних трансфертів на 2015 рік. За основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія. Ви за себе рахуйте, а то ви не голосуєте. А, ви вже все.
Так, наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. В комісіях також обговорення. Є необхідність слухати доповідь?
А тут запитання. З вечора було одне, а сьогодні нам роздали друге. Залишок 2 мільйони.
Я зрозумів, зараз я поясню. Про доповідь я кажу, є необхідність слухати? Є, будь ласка. Дозвольте, я зразу перед доповіддю доповім про запитання, яке озвучив Григорій Миколайович, сума 2 мільйонів. Вчора відбулося засідання погоджувальної ради, ми його провели і, в принципі, одноголосним рішенням вирішили довключити сьогодні з голосу оці 2 мільйони. Мова йде про виділення співфінансування на добудову Охтирської центральної районної лікарні для участі в проєкті Фонду регіонального розвитку. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами домовлялись і передбачали загальну суму 8 мільйонів 700, здається, 50 тисяч. На сьогоднішній день кошти на фонду регіонального розвитку на Сумську область різко зменшено після прийняття державного бюджету. І від розрахункових 170 мільйонів на область виділено 92 мільйони. Відповідно, будуть зменшені обсяги фінансування і по всім учасникам цього конкурсу. Конкурсна комісія ще не відбувалась. Вона ще буде проходити. Але для того, щоб ми прийняли участь, не передали кошти, на цьому наголошую, а для того, щоб ми прийняли участь у роботі цієї комісії і мали шанс на отримання коштів із фонду регіонального розвитку, нам потрібно мати рішення Охтирської міської ради про згоду у співфінансуванні. Тому ми оголошуємо сьогодні не 8 750, а 2 мільйона із розрахунку 10%, це якщо нам дадуть 20 мільйонів на лікарню. Якщо нам дадуть більшу суму, ми відповідно винесемо питання на розгляд сесії і будемо відсоток збільшувати. Зрозуміло?
А якщо менше, Юрій?
Якщо меншу, повернуться назад, так як було в минулому році. Ми виділили більшу суму, коштів виділили менше, і вони повернулися в бюджет.
Ігор Юрійович, а яка комісія це погодила? Я не зрозуміла.
Що-що?
Яка комісія це погодила виділення цих?
Комісія Наталія Михайловна, комісія це ніяка не погодила, це було після засідання всіх комісій. Вчора на погоджувальній раді було озвучено, але сьогодні було домовлено про засідання і розгляд цього питання на бюджетній комісії, яка успішнішим образом це питання пропедалірувала, не зібралась на своє засідання. І зрозуміло чому. Якщо ми не бажаємо добудовувати лікарню, будь ласка, депутати, так і далі працюйте в цьому ж руслі, так і збирайтеся. Питань нема. Тому пропозиція вноситься без обговорення на комісії, з голосу на розгляд депутатів Охтирської міської ради. Ми маємо на це право.
А ще питання можна?
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а область виділила нам гроші на добудову лікарні?
Наталія Михайловна, якщо ви мене уважно слухали, я тільки що на це відповів. Тільки що. Будь ласка, доповідь. Шановні депутати, прошу увагу, заспокойтеся.
Збільшується доходна та видаткова частина міського бюджету на іншу субвенцію на суму 8 мільйонів 700. Це Охтирський район надає субвенцію на лікування своїх жителів нашими двома закладами – стоматполіклінікою і Центральною районною лікарнею. Також зменшується сума резервного фонду на 220 тисяч і збільшуються витрати на прибирання міста від снігу на код функції на видатки головного розпорядника управління житлово-комунального господарства в зв'язку із стихією, яка в січні у нас збільшилася кількість сніга на дорогах і необхідно їх розчищати. Це що стосується змін, які обговорені і розглянуті бюджетною комісією. І з голосу те, що озвучив Ігор Юрійович, пропонується співфінансування на добудову лікарні. І перерозподіл видатків загального фонду за пропозицією відділу освіти на збільшення витрат по харчуванню школярів 5-11 класів в межах головного розпорядника відділу освіти перерозподіл коштів на 318 тисяч 500 по харчуванню дітей.
По харчуванню це те питання, яке сьогодні у нас в порядку денному, ми ще його будемо розглядати.
Питання.
Скажіть, будь ласка, там де пункт 2 чищення снігу, по місяцям можна почути, на які місяці?
На січень.
В основному в серпні. В основному в серпні.
Ні, на січень.
Ще питання.
Якщо в декабрі не було снігу, то
Ще питання, будь ласка.
Питання, 2 мільйони скільки знімаємо?
Знімаємо залишки, не знімаємо нічого, а залишки на рахунку бюджету розвитку 2 мільйона 900 у нас на сьогодні, 2 мільйона направляємо на співфінансування.
Це в більшості це ті кошти, які повернулись нам з минулого року з снігів лікарні. Ще питання, будь ласка.
У мене декілька питань. Скажіть, будь ласка, на початок цього року нам оголошували, для того, щоб добудувати лікарню, необхідно близько 90 мільйонів.
92.
92. Зараз ну, є пропозиція, щоб ми виділили 2 мільйони з місцевого бюджету і 20 область нам дає, воно вже затверджено?
Ми ще не знаємо. Ми ще не знаємо, ще не було комісії.
Ага. Тобто, якщо...
Попередня озвучена цифра в межах обласного цього фонду регіонального розвитку 20, 30, 40, мінімальна сума озвучувалась 20. Поки що ми із розрахунку мінімальної суми і передбачаємо ці кошти. Будуть більше, будемо додавати.
А і ще одне питання. У минулому році скільки з місцевого бюджету виділили і освоїли, скільки з обласного виділили і освоїли в розрізі? Ну, не в розрізі, а дані дайте.
Виділяли 3 мільйона 750 тисяч попередньо з місцевого бюджету.
З місцевого.
Повернулося на рахунок міського бюджету в грудні місяці 1 200 000.
А з обласного бюджету скільки виділили і
Та не з
З
освоїли?
обласного.
обласного не виділяються кошти.
Та не з обласного. Кошти були виділені з фонду регіонального розвитку.
Ну, я зрозумів, значить, державного.
Да, з державного.
Скільки в минулому році?
37 мільйонів. Вони не використані всі.
37 виділили і взагалі нічого не використали?
Та не взагалі. Вони, кажу, не використані всі.
Скільки?
Тому що, ну ви ж пам'ятаєте, коли вони були виділені, пам'ятаєте?
Так, в грудні місяці.
В грудні місяці.
Я це просто для того, щоб не було, що ми зараз 2 мільйона виділимо, а державний кошт знову.
Оце ж для цього, шановні депутати, оце ж для цього ми виносимо питання не як в минулому році, отам у липні, в вересні, а в січні місяці. Для того, щоб ми стримувати процес, щоб ми їх врешті-решт отримали не в грудні минулого року, як тоді, а на початку року, щоб можна було працювати з ними на протязі будівельного сезону.
Я зрозумів. І ще одне питання. Якщо, наприклад, ми затверджуємо ці 2 мільйони, то обсяг робіт 80 мільйонів, в першу чергу, що буде будуватися, куди ці кошти будуть спрямовані?
Ці кошти будуть спрямовані туди, де вони зараз вже ведуться, ці роботи. Це П'ятий і шостий пусковий комплекси – це підвальне приміщення, перший, другий поверх.
Їх достатньо, чи цих коштів не
Ми не знаємо, скільки виділять.
Та ні,
Ми не знаємо, скільки виділять. Ще питання? Немає? Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету. Шановні, шановні, будь ласка, уважно. Ну ми бюджет розглядаємо. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради шостого скликання, вибачте, шостої сесії сьомого скликання про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік за основу. Хто за? Прошу голосувати. Є? Одноголосно? Одноголосно. Ставлю на голосування доповнення до проекту рішення в частині виділення 2 мільйонів гривень з міського бюджету на співфінансування в добудові Охтирської центральної районної лікарні для участі в конкурсі по фонду регіонального розвитку. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету.
Ігор, я проти, я не слушав, я не голосував.
Мені сказали ж одноголосно, вибачте.
Та тут 4 чоловіка взагалі не проти.
Лічильна група, будь ласка, уважніше. Що робимо?
Ігорю Юрійовичу, зауваження до лічильної комісії.
Да, потому що це воровство денег, пряме.
Голос поясняйте, скільки за, скільки проти, скільки утрималось, щоб ми все чули.
Так а я?
Игорь Юрьевич, пожалуйста,
Голос.
Вот сейчас 2 миллиона, 2 миллиона.
поставьте Лев, поставьте
Васильович, поставте стаканчик, і буде все нормально. А то стаканчик держимо і голосуємо, і хто зна що робить.
Хорошо, я стаканчик, Рома не держав вообще ніякого.
Поставьте на переголосование, пожалуйста,
Шановні депутати,
И за выделение денег на больницу поименно.
шановні депутати, будь ласка, заспокойтесь.
Да, я
Поездили бы вы каждый день туда на Сумы, чтобы договориться за эти деньги. Руки вы не поднимаете.
Де немає все рівно цих коштів.
Поедь посмотри, Рома, на эти комиссии. Каждый день туда покатайся.
А вам футболісти надо.
Шановні депутати, само проведення допомагає нам у веденні сьогоднішньої сесії. Почали ми гарно, з колядок. Я забув поставити на голосування пропозицію стосовно виділення коштів на дитяче харчування. Вибачте, будь ласка. Ставлю на голосування пропозицію стосовно до включення до проєкту рішення Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету міста Охтирки на 16 рік 318? 318 тисяч гривень на харчування учнів 5-11 класів пільгових категорій. Хто за? Прошу голосувати. Лічильна група. Будь ласка, рахуйте, лучше довше, але рахуйте. Одноголосно. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету міста на 16 рік в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Є? Хто проти? Хто утримався? Один проти. Будь ласка, результат. 32 за, один проти, один утримався. Рішення прийнято.
У нас в залі 33 депутати. А, 34?
Ну, хтось не голосував. Так. Шановні депутати, рухаємось далі. Наступне питання порядку денного про звільнення від плати за харчування. Доповідає Тронь Анатолій Васильович. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення щодо звільнення від плати за харчування дітей, батьки яких мобілізовані для участі в антитерористичній операції на час мобілізації, дітей, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції, та дітей, які є переселенцями із Автономної Республіки Крим, Севастополь, Донецької та Луганської областей на період півроку, коли вони отримали статус переселенців. Також даним проектом рішення пропонується звільнити від плати за харчування дітей з малозабезпечених сімей, які навчаються в 5-11 класах. На профільних комісіях питання розглянуто, погоджено і пропонується вашій увазі для прийняття рішення.
Запитання? Немає? Присідайте.
Я два слова по температурному режиму шостої школи. Зараз на даний час іде карантин, і тому.
Не потрібно, не потрібно, Андрій Іванович. Не потрібно. Так, шановні депутати, зміни доповнення до проекту рішення будуть? У вас порядок звільнення від плати на руках? У мене буде пропозиція про внесення змін до порядку. Відкрийте, будь ласка, порядок.